Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні ми говоримо про таке явище, як Ballerina farm і скандал, який, власне, з цим каналом, цим підприємством відбувається. Вперше я почула Ballerina farm під час минулого скандалу, коли раптом американці зрозуміли, що все нереально. Що таке Ballerina farm? Якщо ви не знайомі з цим явищем і не бачили цей скандал з Тіктоку, це такий канал на Ютубі і ціле підприємство, тому що це така величезна ферма в Америці, де живе нереалізована балерина, її чоловік спадковий мільйонер-мільярдер. Вони мормони, і, власне, у них 8 дітей на даний момент, чи вже 9. І нинішній скандал полягає в тому, що бідна жінка безкінечно народжує цих дітей без додаткових, там, не знаю, стимулюючих, знеболюючих і так далі засобів, по-перше, під час пологів, по-друге, в принципі, що дітей так багато, і як їй важко живеться, і чоловік проти няньок, і всяке таке інше. І от раптом Америка почала переживати, тобто ще трошки, і всі зрозуміють, що а раптом Кардашяни так не живуть, як вони знімаються в своєму шоу. Тобто, що, можливо, вони так не виглядають, наприклад, 24 години на добу, і що взагалі у них є сценарій. Так і тут. Раптово всі почали переживати. Але справа, це було, звичайно, тяжко, сумно і так далі. Я б теж переживала за бідну жінку, якби я не знала про цю родину і про це все явище пару місяців тому, мені здається, може вже півроку пройшло, коли був минулий скандал, і раптом, я ж кажу, американці зрозуміли, що вони не бідні люди, які живуть на величезній фермі. Що, виявляється, цей чоловік спадкоємець величезної авіакомпанії, його дружина теж не була бідною, нещасною. Вони не починали з двох яблук, які вони продали, а потім у них з'явилася ферма на багато гектарів з величезним господарством, величезною родиною, а ще вони відкривають молокозавод, продають різний посуд, техніку і все на світі. Тобто, і це не така маленька корпоративна історія. І минулого разу був скандал про те, що ой, це все не справжнє, а тут, а не дай Бог, це справжнє. І вона, бідна, так мучиться. І, звичайно, американці почали рятувати. Тому що є такий американський спорт, це от викриття, теорії змови і так далі. І, в принципі, це не властивість виключно якоїсь національності. Справа в тому, що це таке психологічне явище, психологічна схильність перейматися такими явищами, як теорії змови, і от все постійно викривати. Це не означає, що критичне мислення – це погано і розуміти якісь закономірності – це погано, але теорія змови до критичного мислення стосунку не завжди має. І віра в паранормальне, і всякі такі інші явища. Тобто, окей, щось науково доведене – це одне. Вірити в якусь там, не знаю, фантазувати про Гаррі Поттера – інше. І третє – антиваксерство, теорії змови і все інше. Тобто це все для чогось потрібно, і це часто властивість того ж нарцисичного мислення і всяких інших. Тобто тут таке явище, що це прям схильність, вона, ну, на рівні, от, це частина особистості. І, власне, у цієї героїні цього скандалу, балерини, у неї теж є ця схильність, і вона теж проти прививок взагалі, антиваксерство в тому числі, медицина травами там і так далі. Тобто це специфічний, по-перше, специфічна аудиторія, специфічне мислення. І він, і вона мормони. Хто такі мормони? Це така секта, альтернативна віра, що християнство закінчилося, в якийсь момент мормон знайшов, от Бог наділив його, зробив його спадкоємцем, і от, грубо кажучи, мормони вірять в особистість певну, звичайну американця, який став послідовником Бога. І, власне, у них там навіть обираються президенти. Тобто це така своя екосистема, в основі якої, що кожна мормонська матір має дитині на вушко закон Америки наговорювати. Тобто це виключно законослухняні люди, які живуть в своєму закритому світі. І свято вірять в те, в що вони там собі вірять. І справа в тому, що і чоловік, і дружина з цієї історії мормони. І у нього 9 дітей, 8 братів, там, і братів, і сестер, чи тільки сестер, ну що щось там таке. І у неї стільки ж. Тобто вони з дуже багатодітних мормонських родин, які вчилися вдома, і їхні діти тепер також вчаться вдома на цій фермі.
Окрема історія, чи добре дітям вчитися вдома загалом. Тобто це зараз набирає трендів, але, наприклад, в Америці, яка є дуже великою, і інколи люди живуть на такій от фермі, відірваній від цивілізації, і до найближчої школи багато, можливо, навіть сотень кілометрів, то це вимушене явище. Чи це на користь дітям, чи вони соціалізуються в майбутньому, чи найкраще, що може з ними статися, вчитись з братами і сестрами різного віку, постійно з ними проводити час. І так далі, не факт. Тобто, як мінімум, соціалізація дуже просяде. Чи можна ізолювати, як потім, якщо так пофантазувати про цю ідею школи вдома, що дитина уникне всіх на світі травм, чи це добре, не факт. Але це історія іншого відео. Але тут діти вчаться вдома, і американці тепер, і, в принципі, TikTok, як я розумію, і таке, знаєте, інтернет-суспільство, вони переймаються тим, як же ж бідна жінка справляється з цими дітьми, як ці діти справляються між собою, тому що нібито чоловік проти няньок. Ну це ж не означає, що в цьому величезному будинку немає інших людей, які називаються іншими словами. Тобто немає обслуги, немає садівників, якихось прибиральниць, гувернанток і так далі. Ну, тобто те, що немає посади няньки, нам ніхто не довів, що немає інших людей. І ця жінка справляється сама. Тобто, якщо люди вважають наївно, що такий контент, як у них, створюється просто поставивши отак от напроти себе телефон, я мушу вас засмутити. Такий контент створюється довго, там тільки монтаж дрібненький з різних ракурсів, це все підшивається. І теж ось всього цього є логіка, а не випадкові кадри. Теж виставлена картинка, випадкові квіти десь там в куточку, все по кольорам підібране. Ця балерина з натуральним макіяжем, зачіскою на голові. Тобто хай це будуть косички, але ці всі косички так просто не робляться. На це все потрібен час. Кашемірові светрики з мережевними вставочками, тобто це все ідеальна картинка. Це серіал, який нам показують. І тому цей серіал хтось створює, монтує і пише сценарії. Будь-який рецепт, який вона показує, наткнулася, наприклад, на ролик, де вона бере вже заготовки круасанів, які у них виготовлюються, і це продукт, який потім продається в американських супермаркетах. І таким чином вони його рекламують. Вона дістає ці круасани, кладе їх на деко, ставить в духовку за 20 тисяч доларів. Там воно все випікається, потім вона дістає це, намазує там жовтками, ставить назад, щоб воно стало глянцеве. Потім вона це обсмажує на сковорідці, заливає якимись там соусами, розкладає ягоди, щоб воно припеклось. Потім вона додає ще вершки і ще там щось, і вся сім'я каже: "Боже, як це все смачно". Для того, щоб зняти такий ролик, його треба ще знайти цей рецепт, якийсь дуже складний і непотрібний. Тобто я думала, що на моменті хрустких круасанів вона зупиниться і просто не кидає навколо. Ні, вона з круасанів зробила пиріг, з пирога вона ще там щось додала, і потім вони тільки почали всі їсти. Тобто це все дуже романтично, але це все штучно створений сценарій. І для того, щоб швидко це все зняти, це треба тренуватись робити. А потім ще зняти задоволену родину, яка теж має стояти в певному одязі, в певних ракурсах і казати: "Боже, кохане, як це смачно". Але це все не випадково. Випадково воно так не виглядає. Або вона там робить якийсь теж там хліб пече, і на ньому вимальовує ножиком для тіста візерунки. Це все чудово. Це все з ідеальних картинок якихось там, не знаю, 50-60-х років, які нам демонструють. Тобто це дуже естетичний серіал. Про те, що вона народжує без цього епідуралки там і всього іншого, дуже багато матерів за природні пологи. І є супровід цих пологів, це певний процес, і є дуже багато жінок, які хочуть народжувати саме так. Тобто історія Вікторії Бекхем, яка казала, як я люблю народжувати, а Девід їй казав: "Ну, звичайно, тобі роблять кесарево, ти нічого не відчуваєш, і ти можеш народжувати скільки хочеш". Тобто є багато жінок, які противниці, і вони не мормонки, вони не релігійні і так далі, які хочуть народжувати природно. І тобто, якщо це таке за визначенням така історія, це вже ще один аспект цього всього. Потім дорікають тому, що загалом вся ця історія мені нагадала зразу, перше, що в мене вимкнулося в голові, це Ерік Берн і книга "Ігри, в які грають люди". Якщо вам буде цікаво, почитайте, якщо ще не читали, це суперпопулярна книга, яка продається на кожній заправці, в кожному Ашані. Вона справді цікава, вона така базова. Звичайно, це транзактний аналіз, це окремий напрям психотерапії, але він дуже поширений і теж в ньому є дуже цікаві саме тексти цього Еріка Берна, вони дуже цікаві. Почитайте. Я б оглянула цю книгу, хоча, мені здається, про неї багато хто знає, але коли я завела свого пса, він першу книгу, яку розірвав на шматки, це було "Ігри, в які грають люди". Він нас розсекретив і все про нас тепер знає. Да, у мене тепер немає цієї книги.
Але там є певні сценарії, за якими люди там сходяться, організовують свої стосунки. І там є такий сценарій, коли жінка каже: я б була співачкою, але чоловік не хоче. Я б танцювала, але чоловік не хоче. Але насправді люди так сходяться для того, щоб цей чоловік вберіг її від, наприклад, побудови невдалої, ну, тобто від сорому, що вона не стане винятковою балериною там, або співачкою, або ще ким-небудь. Тобто це така історія своєрідна. Тому я б не довіряла б до кінця. Ой, у мене хотів вимкнутися телефон. Я б не довіряла цій всій історії до кінця, що вона, бідна, настільки хотіла, що за 3 місяці вже була вагітна після їх знайомства. Тобто, чи це нормальні стосунки, які починаються, там одружуються люди через 4 тижні, через 3 місяці вже перша дитина, а за 3 роки вже троє. Суперечливе питання, часто це закінчується дуже погано. Це не про знайомство, про проходження певних етапів. Тобто це навіщо цей стрімкий старт? Але ми говоримо про релігійних людей, про сектантів, які зустрілися, у них така красива історія, що вони знайомляться в аеропорту, і він каже: я буду сидіти, я лечу з тобою в твоєму рейсі, і потім ще й сідає біля неї, а його батько просто власник цієї авіакомпанії. Але отак от все починається дуже активно, він каже, все, одружуюсь. Але вони мормони, вони однакові, з однакових родин, тільки він зі значно багатшої, і вони знаходять один одного. Тобто це релігійний шлюб, це окрема історія. До речі, дуже прикольно є на Нетфліксі не серіал, це реаліті-шоу про весілля євреїв. Там от як знайомлять, і там є сваха, яка їх знайомить по різним, тобто є для дуже релігійних, вона шукає пару, і є для дуже таких от соціальних, сучасних. Видно, це таке трохи, вони перекривають фльор від серіалу «Неортодоксальна», який трохи попсував їм враження від взагалі іудаїзму, тому тут таки навпаки, дуже такий сучасний концепт, не знаю, як це назвати, реаліті-шоу, подивіться. І там ви побачите, що таке релігійні взагалі шлюби, релігійні пари, як вони там один біля одного не сідають, на відстані там щось спілкуються, тобто зразу знайомляться родини, тобто це в тому числі може бути така історія. Тому зовсім уже так ідеалізувати, що вона бідна нещасна, тобто вона все ж таки принца знайшла. Потім їй дорікають йому, точніше їй, вона брала участь в конкурсі «Міс Америка», і що вона тільки народила, через пару днів вона вже, у неї там кровотечі були, але вона зразу пішла, все ж таки виступила на цьому конкурсі і перемогла його.
Тобто, знаючи, знову-таки, вони створюють реаліті-шоу, їм потрібна драма, і ця драма дала їй перемогу в конкурсі, тому що вона носій цінностей сімейних, ну, як такій жінці, от не міс, а місіс Америка, тобто матір 8 дітей, суперхуда, ідеально виглядає, тільки народила, вже виступає. Ну, тобто, ясно, що вона переможе. Тобто це додаткова складова. Якби вона могла б подумати про це раніше, тобто вона на 9-му місяці готувалась до конкурсу. Тобто ясно, що вона знала, що так буде. Бо інакше вона відмовилась. Вона б сказала: ой, ви знаєте, я зараз вагітна, як не буду вагітна, то візьму участь у вашому конкурсі. Вона на це не зважила. Тобто це, швидше за все, частина плану. Тому я б так не сумувала б за цією парою, тому що навряд чи їм живеться настільки важко, або вже коли вони розійдуться, ми взнаємо правду. А зараз у них величезна корпорація, вони співвласники дуже великого бізнесу, збираються відкривати заводи, продавати все на світі, від продукції до посуду. Тобто це і фермерська продукція, це посуд, це купа всього. Тобто бідні, багаті діти, ну це вже інша історія. Тому такий був огляд мій. Те, що це в тому числі нарцисична історія, те, що вони можуть бути носіями там різних цінностей і через них можуть поширюватися різні цінності, вони можуть навіть цього буквально не вербалізувати, але це все одно комусь завжди буде вигідно чи невигідно. Тому така історія Ballerina farm. Що ви про це думаєте? Чи переживаєте за долю нещасної жінки в ідеальному світі, чи можете відпустити цю ситуацію і спостерігати просто як глядач за реаліті-шоу? Тому що це теж така позиція, ну не те щоб зверхня, але це така всемогутність, що ми вирішуємо, що для них краще або гірше. Вони бідні чи вони багаті, вони щасливі чи нещасні. Тобто замість того, щоб займатися своїми проблемами, ми переймаємося, тому що нам пощастило більше, ми не мільярдери і можемо спокійною душею оцінити тяжкість долі нещасної жінки. Добре, підписуйтесь, залишайтесь на каналі, пропонуйте теми. Як бачите, я читаю ваші поради і все намагаюся відслідкувати. І наступний ролик вже буде теоретичний. Ми поговоримо про маніакальний тип акцентуації людей, хто такі маніакальні люди. А зараз поки все. До зустрічі на зв'язку. Приходьте на терапію, залишайте коментарі, поспілкуємося. Підписуйтесь на мій інстаграм. Буду його активніше вести. Пока-пока.